Дуже гарне, чудове місто, по-перше. Дуже багато квітів, зелене, гарне, чисте. Люди дуже привітні, дуже подобається.
За природу. За настрій, коли я виходжу в місто, в всяких святах виступають багато людей. Це піднімає дуже великий настрій.
Мені ще з дитинства подобалося це місто. Я сама не звідси, але подобається місто, дуже подобається. Такі люди тут хороші, привітні. Ну, і так все.
За те, що я тут народився.
А ще?
Достатньо цього.
За те, що воно дуже різнобарвне, красиве і наше рідне місто.
За те, що я тут живу? По-моєму, цього досить. Мені подобається тут жити, я тут живу, значить, я люблю це місто. Якби я не любив, я б тут не жив. <laughs> Все елементарно.
Ну, за те, що воно гарне, люблю. Ну, за те, що тут багато віруючих, церков всіляких, багато, Богу поклоняються. В інших містах такого майже нема, щоб стільки було людей богобоязнених. І все, за це я люблю Рівне, що тут люблять Бога.
Це наше місто, це наша рідна земля, ми в ньому народилися і наше місто найкраще.
За людей. В мене всі мрії тут збулися мої основні, ну те, що я хотів. За що? За чистоту люблю, за друзів люблю, близьких. Взагалі дуже люблю. Це ж моє місто, я ж в ньому живу.